Привіт всім! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні неділя, кури ходять, бо зараз вечір. Вечір зараз. Ось ще ходять по подвір'ю. Ось, так, курочки. Щось знайшли тут і вже клюють. Ось. Сьогодні в нас було спекотно, дуже спекотно було. Занадто спекотно. Ось. Але зараз, в принципі, вже не спекотно, а тепло, так. Ну, тепло. Тепло. Тепленько. Ось. Ось. Після вчора було лушпиння, давав кролям. І кури їли. Ось як можете бачити. Лушпиння з картоплі варена, а сьогодні кролі їли траву, але кури знову їли лушпиння, зварили. О, а, ще не хочете спати? О, йдуть туди, не хочуть спати. Ну, в принципі, зараз сьома година вечора, вони вже, ну, в основному вже лягають спати, але цього, не цього разу. Але саме те, що в цьому році дуже аномальна погода. І якщо ви пам'ятаєте, період, коли я знімав відео, два тижні. Із п'ятнадцятого по приблизно по двадцять, двадцять сьоме, ні, по двадцять, по двадцять шосте квітня така холодна погода. І це вплинуло на дерева. Дивіться, вишня змерзла, бо це від таких, таких перепадів температур. І навіть недавно такі ночі були дуже холодними, що навіть деяке листя змерзло, засохло і все. Тобто це дуже воно вплинуло, ці морози. І не знаю, що це. Ну, це не всі дерева, звісно. Це такі вишні, наприклад, як можна, абрикоси, персик, ну такі, ну, дерева. Яблуні, все добре.
Ось. Ну, і з горіхом все добре, як ви можете бачити. Але в цьому році, наприклад, хочу вам сказати, ось, дивіться, місяць, до речі. Сьогодні дев'ятнадцяте травня, до речі, ось, кажу, одинадцять днів до літа, ось такий місяць. Ну, вечір, вечір. Курочок познімав вам, і тепер я хочу вам ще дещо показати. Дивіться, як цибуля цікаво виросла. Ну, це взагалі з двох сторін, з двох боків, бачите, просто виросла. Яка цікава. То я вам теж хочу показати її, ось як можете бачити. Ось така ось цибулька. Але це ще не все. Хочу вам показати. Тут є така слива жовта. Але в тому році її було багато, але в цьому дуже, дуже мало, напевно, буде. Я взагалі тут, чесно, не бачу. Тут я тільки одну десь сливку бачив. Але я не бачу, де вона за... А! Ну, ось, наприклад. Одна. Е, дві, ось. Ну, дуже погано. О! Ну ось. Такі сливочки, але менше буде, набагато менше в цьому році. Дивіться, траву косимо, даємо кролям. Ось. Тут. Ось, дивіться. Це кизил. Росте потихеньку. Потихеньку росте. Ось як ви можете бачити. Самий перший свій, але ось. Ну, в принципі, його теж буде. Ну, в нормальній кількості його буде. Ось, як ви можете бачити. І покажу наостанок вам. Жасмин цвіте, зацвітає вже. Ось, дивіться. Але так гарно, приємно аромат такий. Але не весь ще розцвів. Ось. Вам показати з цієї сторони. Ну ось. Та вам хочу показати акацію. Вона цвіте, дивіться, як гарно цвіте, як ви можете бачити. Ось, але не ще буде цвісти деяка. Ось, але вже гарно цвіте. Так. Ось, як ви можете бачити. Покажу.
Ось такий гарний цвіт. Це троянда тут буде теж цвісти скоро. Це влітку все, ось бачите. Ось, дивіться, також хочу показати ірис, це така квіточка, ось гарна. Можливо, ще буде, але не знаю. Я думаю, що ще буде ось така гарна квіточка ірис. Покажу вам також ось. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Бажаю всім миру, добра та нових зустрічей.